Вітаю, друзі! Це політолог Ігор ЧАЛЕНКО, ви на каналі КЛОЧОК TIME. І сьогодні, третього жовтня, у фокусі увага ролику – виступ Путіна на Валдайському клубі. Цей щорічний захід – майданчик, де Москва традиційно формулює свої зовнішньополітичні меседжі. Цього разу Путін говорив про поліцентричний або багатополярний світ, критику Заходу, Україну та роль Росії. Його тези виглядають як спроба виправдати власну політику, але містять логічні нестиковки. Саме на цих нестиковках у власній риториці Путіна я хотів би зосередитись. Дякую за вашу увагу до моїх відео, ціную ваші коментарі, не припиняйте висловлювати свою позицію. Також ставте вподобайки до відео, підписуйтесь на канал пана Валерія, бо майже дотисли до трьохсот тисяч підписників, і це реально круто. Отже, російський диктатор почав із розмови про багатополярний світ. Він заявив, що світовий порядок змінюється, стає більш демократичним, але водночас складним. За його словами, різні інтереси країн ускладнюють координацію, але саме це робить систему справедливою. Путін підкреслив, що Захід втрачає вплив і що економічна вага країн Великої Сімки падає, тоді як БРІКС уже контролює сорок відсотків світового В В П. Європа, за його словами, загрузла в економічній стагнації, боргах і неконтрольованій міграції. Путін також багато говорив про економічну стійкість Росії. Він стверджував, що країна витримала тиск санкцій, яких, за його підрахунками, понад тридцять тисяч. Росія нібито перебудувала торгівлю, логістику та фінансові розрахунки, орієнтуючись на нових партнерів – Китай, Індію. Глава Росії похвалився низьким державним боргом, який він сказав, що менше двадцяти відсотків В В П, і контролем інфляції, але й визнав, що потрібна диверсифікація економіки, розвиток технологій і підтримка малозабезпечених груп. У дипломатичному плані Путін акцентував на ролі БРІКС та Шанхайської організації співпраці. Він заявив, що ці структури діють без ієрархії, на основі консенсусу і не спрямовані проти когось. Також згадав свої візити до Сполучених Штатів та Китаю. У Штатах, за його словами, обговорювали Україну з Дональдом Фредовичем Трампом, якого він назвав комфортним співрозмовником. У Китаї йшлося про історичну пам'ять і плани в освіті. Путін також наголосив на особливому партнерстві з Індією, де товарообіг сягає шістдесяти трьох мільярдів доларів, але потребує розвитку через логістичні бар'єри. Щодо безпеки, Путін назвав розширення НАТО безглуздим кроком. Він згадав вступ Фінляндії та Швеції, які, за його словами, не мали нібито конфліктів із Росією. Ага, не мали. Це, мовляв, змушує Росію створювати нові військові округи. Він також звинуватив Францію в піратстві через захоплення танкера в нейтральних водах. До речі, причетність до відповідного танкера тіньового флоту Путін не підтвердив. А на ядерному напрямку Путін запропонував продовжити договір про стратегічні озброєння зі Сполученими Штатами на рік. Але одразу додав, що Росія має сучасніший арсенал і готова відповісти на будь-які випробування Сполучених Штатів. Нарешті, Путін багато говорив про цивілізаційний підхід. Він назвав Росію унікальною через її багатонаціональність і повагу до інших культур. Ага, повагу з ксенофобією і всім іншим. А Захід, за його словами, втрачає цінності, що веде до економічного та соціального занепаду. Росія ж, на його думку, пропонує альтернативу – співпрацю без асиміляції. Та побачили ми цю імперську неасиміляцію в лапках. Ну, це такі основні тези з його виступу. Але, чесно кажучи, на мене вони справили враження тим, що ну, вони є нецілісними. Бо насправді дуже і дуже багато нелогічностей. І тут я хотів би перейти до України. Так ось, в заявах Путіна про нашу державу, знову ж таки, було багато чого нелогічного. Для прикладу, він заявив, що Росія, ну, наприклад, не проти вступу України до Євросоюзу, і, за його словами, це ж візьме і послабить Європу, що нібито вигідно Росії. Але водночас він додав, що слабка Європа створює ризики для євразійського простору, включно з Росією. Ну, це виглядає, знаєте, як такий логічний кульбіт. Якщо послаблення Європи вигідне, то чому воно раптом становить загрозу? Ну, ці два твердження, ну, трошечки не в'яжуться. Або Росія хоче слабкої Європи, або ж боїться її слабкості. Путін не пояснює, як це поєднати. Наступна нестиковка стосується причин війни в Україні. Кремлівський очільник звинуватив Захід у розпалюванні війни через підтримку українського націоналізму та просування НАТО. Він стверджував, що Росія прагне справедливого миру, який підтримує світова більшість – Китай, Індія, Бразилія. Але тут виникає питання, як можна виступати за мир, якщо вся риторика зводиться до звинувачень України та Заходу? Путін не запропонував жодного конкретного компромісу. Його слова звучать як декларація, а не план. Якщо Росія хоче діалогу, то чому її позиція виглядає як ультиматум? Це суперечить ідеї мирного врегулювання. Ще одна нелогічність ситуації з Запорізькою АЕС. Як ви знаєте, вона понад тиждень без зовнішнього живлення на генераторах. Тож Путін звинуватив Україну в атаках на станцію, які, за його словами, загрожують ядерною аварією. Він закликав припинити ці дії, але одразу додав, що Росія може відповісти дзеркально на українські АЕС.
Ну це, знаєте, звучить як реально абсурд. Якщо Росія турбується про ядерну безпеку, то погрози атакувати інші станції лише підвищують ризик катастрофи. Як можна одночасно виступати за безпеку і погрожувати діями, які її підривають? Ця теза розсипається на логічні шматки. Ну і нарешті Путін згадав діалог із Трампом щодо України. Він назвав його зручним співрозмовником і натякнув на можливість переговорів. Але водночас він звинуватив Україну в провокаціях, які нібито унеможливлюють мир. Якщо Росія відкрита до діалогу, то чому її риторика щодо України залишається такою жорсткою? Ну ці заяви не клеються. Путін говорить про мир, але його слова більше схожі на підготовку до нових конфронтацій. Поза темою України виступ Путіна також сповнений логічних невідповідностей. Почнемо з ідеї багатополярного або поліцентричного світу. Глава Росії назвав його демократичним, бо він нібито враховує інтереси всіх країн. Але він одразу визнав, що різноманітність цих інтересів ускладнює координацію, особливо у БРІКС. Ну це дивно. Якщо багатополярність демократична, то чому різноманітність стає проблемою? Ну логічно, демократія мала б спрощувати співпрацю, а не створювати бар'єри. Путін не пояснює, як ці два аспекти співіснують. Далі, це взагалі смішно, економічна стійкість Росії. Путін хвалиться, що країна витримала понад тридцять тисяч санкцій, має низький держборг і контролює інфляцію. Але тут же він визнав, що підвищення П Д В на два відсотки з двадцяти до двадцяти двох відсотків може загальмувати економічне зростання, хоча й допоможе збалансувати бюджет. Це явно нелогічно. Якщо економіка стабільна, то чому підвищення податків становить такий ризик, ще й податків для десятків сотень мільйонів росіян? Стабільна економіка мала б витримати такі зміни без проблем. Виходить, Путін одночасно хвалиться успіхами і визнає вразливість. Ну, як на мене, це виглядає як спроба сісти одразу на два стільці. У ядерній політиці теж є нестиковки. Путін запропонував продовжити договір про стратегічні озброєння зі Сполученими Штатами на рік. Але він одразу додав, що Росія має сучасніший ядерний арсенал і не потребує цього. Ну, тоді одразу викликає питання. Якщо Росія така сильна, то навіщо їй договір? Логічно, або вона впевнена у своїй перевазі і не потребує переговорів, або пропонує діалог через невпевненість. Ну, ці тези реально суперечать одна одній. І Путін не дає пояснень. Звичайно, можна казати про мир у всьому світі, ну але ж точно Путін не є миротворцем. Ще одна невідповідність – цивілізаційний підхід. Президент того, що називають Росією, заявив, що поважає інші цивілізації, як от китайську чи індійську, і виступає за компроміси. Але тут же він звинуватив Захід у цивілізаційній боротьбі.
яка нібито приховує геополітичні інтереси. Ну це ж явно нелогічно. Якщо Росія за компроміси, то чому вона сама підкреслює цивілізаційні протиріччя? Виходить, Путін критикує Захід за те, що робить сам. Його риторика виглядає як гра на два фронти – мир для одних і конфронтація для інших. Ці нестиковки показують, що виступ – це більше, ну, така політична вистава, політагітка, ніж чітка стратегія. Виступ Путіна на Валдайському клубі – це набір гучних заяв, які не витримують логічної перевірки. Він говорить про мир і діалог, але його слова про Україну сповнені звинувачень і погроз. Він хвалиться економічною силою, але визнає слабкощі. Він пропонує співпрацю, але нагнітає конфронтацію з Заходом. Усе це вказує на одну річ – Путін не готовий завершувати війну. Його тези – це не план миру, а стратегія контрольованої ескалації. Росія хоче виглядати сильною, але її риторика видає невпевненість і суперечності. Такий діагноз. Водночас правильний діагноз – це перший крок до вірного лікування. Дякую за вашу увагу. Як ви вважаєте, які основні сигнали дав Путін на Валдаї? Чи готовий він, на вашу думку, припиняти війну? Чи навпаки, Європі потрібно готуватись до другого фронту? Пишіть думки у коментарях, також ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал КЛОЧОК TIME. І до наступних зустрічей!